На Росію оголосили справжні наміри і коли буде мир, також вбивство Парубія. Це сталося сьогодні. Зараз розкажу подробиці. І Трамп. Зараз йдуть чутки, що Трамп вже помер, і його заступник оголосив, що готовий війти в роль президента. Вже офіційно про це заявив в своїх соцмережах. Давайте розберемо, що в цьому правда, що ні, і що робити українцям зараз далі. Почнемо з Парубія, бо це сталося сьогодні. Отже, друзі, хто не знає, він був головним очільником Верховної Ради, головним спікером дуже довгий час з 2016 по 2019 рік. Його сьогодні вбив людина, яка була одягнена там в костюм Глова, да, достав, це теж реклама для Глова не очень, ну, доставщика, грубо кажучи, да, 8 куль в нього випущено і не вижив він. На нього вже був замах там ще в 2014 чи 2016 в нього кидали гранату, він вижив, але це саме та людина, яка була проти мінських домовленостей. Він просто ходив всіх і умоляв: не підписуйте ці домовленості. Також він, от, ну, 2016 по 2019 він очолював Верховну Раду України. Жилось, давайте скажемо чесно, непогано в ті роки. Правда? Непогано. Тобто, яка б у вас там думка не була, але це та сама українська еліта, справжня, яка зараз активно знищується. Хто це зробив і як це зробив, я думаю, у вас є прекрасне розуміння, як це сталося. Будемо чекати офіційної версії. За Трампа. Трамп, ви ж бачили у нього, я десь тут фотографію прикріплю, у нього венозна недостатність, у нього там отьоки на руках, але це тільки те, що ми бачимо у нього на руках. У нього величезні проблеми по всьому тілу в таких синяках, і почуває він себе дійсно неважливо. Далі, що нам заявила Росія, коли мир? Росія каже: давайте російську мову введіть у себе в школах, зробіть, віддайте нам території, які захоплені, да, і вони зараз там активно намагаються просуватися, да, щоб більше території було за ними. Така інформація. Зараз, до речі, по нашому проєкту будемо вже виплачувати зарплату для наших учасників проєкту. Захочете, за посиланням в шапці профілю можете перейти. Ми прямий ефір про це зробимо, подивитися, як люди зараз онлайн заробляють. Я там для вас ще підготував 3 дня безкоштовних уроків, ефіри також безкоштовні будуть. Ну, бо ситуація досить така плачевна. От спілкуюсь з українцями, українці не знають, як заробляють. Всі розуміють, що онлайн би було класно, бо мобільний, бо можна пересуватися, бо для цього треба телефон, інтернет, але не знають, за що саме хапатися. Ну, я вам там розкажу найкращий варіант, зможете для себе вибрати з нами чи без нас, поняли, все одно там інформації для вас буде багато. Ну і подивитись, як наші вже заробляють. Все, друзі, на зв'язку. Зустрінемось в наступному відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. Україні і українцям насправді дуже співчуваю за смерть Парубія. Це Парубія, перепрошую, це була сильна постать в інтелігенції України. Поняли? Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.